Яка це українська душа? Опишіть її.
Зараз вона така несамовита. Я не знаю, чому мені це слово прийшло в голову. У українців справді є і план А, і план Б, і план С на всі випадки життя. Ми безстрашні, наша душа зараз така, знаєте, войовнича, натхненна, цілеспрямована, може і має дати приклад іншим, на неї рівняються, вона бореться, така, знаєте, неспокійна в сенсі не неспокійна, як тривожна, а неспокійна, яка завжди в русі. Ось це мається на увазі. Вона така, знаєте, от е, мені чомусь приходить в голову ця пісня Руслани Wild Dances, ось це щось таке wild, таке дике, в хорошому сенсі дике, що від неї, можливо, іноді не знаєш, чого очікувати. І це теж класно. Такий, знаєте, елемент несподіванки. Мені приємно мати українську душу. Я цим пишаюся.